Вітаю, друзі! Експрес-тест. Копаємо на полі, дуже багато кирпича. Зараз подивимось, чи бачить XP ORX. То, напевно, квест. В залі у нас є монету під кирпичем. Тому що йдуть багато діалогів про це. Зараз подивимось. Ну що, ось наш п'ятак, який я сьогодні знайшов. 52 рік. Накриваємо його половинкою кирпича. І дивимось. ORX третя програма. Бачить чудово. Зараз ставлю на паузу, будемо пробувати квест. У нас Вітаха підійшов квест. Який у тебе?
20.
Q20. Без. Ну, копаєш це? Та без проблем бачу, да? Ну, от. От так от. Дивимось. Ой, блядь. Монета есть. Міф розвінчений, да?